Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас фінансовий розклад на жовтень по всіх знаках зодіака. І так, овни. Для овнів випадає карта Гроб. Карта Гроб говорить про певні складності у ваших фінансах, про те, що буде не вистачати, можуть бути якісь втрати фінансові, можливо, щось невдале купите, десь невдало вкладете кошти, в когось це може бути банкротство, в когось може бути, знаєте, якась переоцінка своїх фінансових можливостей, будете передивлятися свої витрати і намагатиметеся їх просто скоротити. Знаєте, просто є складності, з якими потрібно буде боротися. На середину місяця випадає карта книги, яка говорить про те, що вам потрібно контролювати свої фінансові витрати, щоб ви перевіряли, де, як, що відбувається, тому що просто по рахунках можуть бути якісь певні неточності, якийсь незбіг. Десь можуть, будьте більш обачніші, щоб ваші кошти не пішли не туди. Щоб не було ніяких певних крадіжок і якихось певних недостач. Просто постійно тримайте свої фінанси під контролем і аналізуйте і дивіться, щоб ніде ніхто не обманув. На кінець місяця вам випадає карта рибки. І ця карта вам говорить про зміни в кращу сторону, про покращення вашого фінансового становища, про якийсь певний ріст ваших доходів, про якісь можливі додаткові виплати, можливо, якась премія буде у вас на роботі. Всім цим ви будете дуже задоволені. Тому у вас в жовтні будуть різні моменти, будуть і складності, але під кінець місяця ви все зможете налагодити. Тельці. На початок місяця випадає карта коса, на середину місяць і на кінець вам випадає карта сад. Дивіться, коса говорить про певні якісь фінансові складності, про те, що вам доведеться від чогось відмовитися, від якихось таких дорогих витрат, якихось дорогих покупок, про те, що можуть скоротитися якісь вам виплати, якісь допомоги, можливо, може скоротитися ваша заробітна плата, просто можуть виникнути якісь фінансові складності. Карта місяць говорить Про певну нестабільність, про те, що тут виникли кошти, тут з'явилася якась вам виплата, якась допомога, тут доводиться їх просто в такому швидкому темпі витратити на якісь важливі для вас розходи. Знаєте, такі фінансові собі качелі. Просто нестабільна якась фінансовий період у вас буде виникати. Якісь певні і зльоти, і падіння. Тому будьте більш обачніші, також перевіряйте, щоб ніде не влипнути ні в яку фінансову аферу і якісь такі серйозні фінансові складності, де вас просто можуть обманути, обхитрити. На кінець місяця вам випадає карта Сад, яка говорить про те, що у вас все налагодиться, ви знайдете вирішення своїх фінансових питань, своїх фінансових проблем. Карта говорить про благоприятний розвиток подій, про якісь, знаєте, такі надходження певні фінансові, про задоволення розвитком подій. Так, початок і середина місяця будуть не саме такі благоприятні для фінансових питань, а от під кінець місяця у вас вдасться вирішити все в кращу сторону і покращити своє фінансове становище. Принаймні буде вистачати на ваші якісь витрати. Близнюки на початок місяця, на середину місяця і кінець місяця. Ну, дивіться, на початок місяця випадає карта Аїст, яка говорить про те, що у вас буде фінансове зростання, покращення в кращу сторону, якісь зміни на досить серйозному такому рівні. Можливо, буде змінений якийсь, як сказати, не істочник, а буде покращення, зміните, можливо, якусь роботу, можливо, якийсь вид діяльності з'явиться новий, який вам допоможе в надходженні і рості вашому фінансового стану. На середину місяця у вас випадає карта Лисиця. Ця карта застерігає вас від серйозних витрат, від якихось серйозних вкладень і говорить, що, можливо, в певних моментах десь доведеться хитрувати в досягненні покращення вашого фінансового становища. Можливо, будете хитрувати для того, щоб досягнути якоїсь надбавки для заробітної плати і так далі. Але тут можуть бути якісь певні складності, можуть бути якісь певні обмани і можуть виникати навіть якісь крадіжки. Тому будьте більш обачніші у цих питаннях. На кінець місяця для вас випадає карта Лист, Ця карта може вказувати про те, що, можливо, прийдуть якісь вам надбавки, якісь виплати, можливо, будуть якісь певні щот до вас прийде, який доведеться оплачувати. Можливо, будете заповнювати якусь, наприклад, декларацію по налогах, якісь платежі будете оформлювати, можливо, там виплати якісь там комунальні, можливо, в когось якісь покупки будуть в інтернеті, але певні будуть якісь фінансові транзакції, якісь переводи, можливо, будете обналічувати якісь певні ваші фінанси. Карта говорить про те, що вам вистачить на всі ваші потреби. А от в середині місяця будьте більш обачніші, тому що можуть виникнути якісь певні крадіжки і якісь певні обмани. Раки. Для раків початок місяця, середина місяця і кінець місяця. На початок місяця у вас карта Лілія. Карта говорить про певну стабільність, про надходження якихось надбавок, якихось певних виплат, якими ви будете повністю задоволені. В початку місяця певних складностей виникати у вас не буде. В середині місяця у вас випадає карта Серце. Серце говорить про те, що ви будете в фінансовому плані відчувати себе досить так комфортно, буде все стабільно, ви будете вміло розплановувати свої витрати відповідно до своїх доходів. Все буде хорошо збалансовано і ви будете всім задоволені. Можуть виникати якісь моменти, де ви будете, наприклад, займатися якоюсь благодійністю, можливо, будете донатити. На кінець місяця вам випадає карта Корабель, яка буде говорити вам про надходження якихось певних фінансових, таких гарних фінансових поступлення будуть. Можливо, це якийсь перевод для вас буде, можливо, от просто на карту вам щось скинуть. От щось не постійне, це не зарплата, це ніякий не аванс, це якась не постійний якийсь буде дохід. Карта говорить про те, що буде можливість виплатити борг, якщо він виникав, можливо, вам виплатять борг. Також карта говорить, що ви зможете мати фінансове стабільне становище і відкласти якусь певну суму на якісь свої потреби, на якусь свою мрію, яку ви собі відкладаєте. Також карта говорить про те, що може бути надходження грошей від якоїсь торговлі. Якщо ви щось продаєте, то у вас буде гарна можливість хорошо підзаробити. Фінансове становище ваше непогане, якщо й виникатимуть складності, то ви з ними з легкістю впораєтесь. Для левів. А для левів початок, Ключ, середина, якір і кінець місяця лист. Ну, дивіться, карта ключ говорить вам про певний комфорт у фінансових питаннях, про якийсь гарний шанс підзаробити і виправити все в кращу сторону. Просто буде, можливо, якась прям геніальна ідея для того, щоб виправити ваше фінансове становище в кращу сторону. Просто буде нова можливість підзаробити і обов'язково нею скористайтеся. Також карта може говорити про якусь допомогу, яку ви будете комусь надавати. Можливо, будете донатити і так далі, можливо, будете допомагати своїм, наприклад, дітям. Можливо, хтось із друзів у вас попросить допомоги в фінансовому плані. Ну, наприклад, щоб ви їм позичили якусь певну суму. Також матимете гарну допомогу якусь у фінансовому плані, якщо ви будете її потребувати. Карта Якір на середину місяця вказує на стабільний фінансовий дохід, який ви матимете. Також карта може говорити про якісь, можливо, інвестиції, які ви маєте. Взагалі у вас буде все добре, складнощів у фінансах в середині місяця у вас не має виникати. Карта лист говорить вам про те, що, можливо, будете робити якісь покупки, наприклад, в інтернеті, можливо, будете розплачуватися, робити якісь виплати, наприклад, комунальні і так далі, якісь счета оплачувати. Щось будете оплачувати у фінансовому плані, за цього можуть, звичайно, виникати якісь певні витрати. Також карта може вказувати на якийсь платіж, який ви можете отримати, якийсь платіж, який ви не очікували. Але він вас дуже порадує. Діви. Фінансовий розклад для дів. Початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Ну, дивіться, на початок місяця випадає карта Хмари, яка вказує на певні складності у фінансовому становищі, про те, що будуть виникати досить таки якась нестача фінансів у вирішенні ваших певних питань, у вирішенні ваших певних проблем. В середині місяця вас очікують якісь новини в покращенні вашого фінансового становища. Можливо, буде можливість підзаробити, можливо, ви щось давно очікували, і ви матимете оцю гарну змогу щось змінити в кращу сторону у своїх фінансах. Карта говорить про Те, що, можливо, ви зможете вкласти в якусь прибуткову справу якісь певні гроші, які дадуть вам в майбутньому якийсь певний результат у покращенні. На кінець місяця вам випадає старший аркан букет. Вибачаюсь, не старший аркан, а от карта букет, яка говорить про благоприятний розвиток ситуації, поліпшення у ваших фінансових питаннях. Якийсь буде позитивний результат, якась буде фінансова винагорода, якийсь буде от стабільність і надійність у ваших певних виплатах. Знаєте, фінансове просто благополуччя. Це значить, що оці всі проблеми, які тут ще виникали, вони в кінці місяця знайдете ви вирішення ваших питань. Буде якесь покращення, якісь, можливо, надбавки, можливо, якісь премії і додатковий дохід. Тому ви зможете виправити все в кращу сторону. Терези, для вас розклад. І так, для Терезів початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Ну, дивіться, на початок місяця у вас випадають рибки, які говорять про якийсь певний дохід, про ріст ваших доходів, про покращення вашого фінансового становища, про якісь певні виплати, якісь несподівані для вас. В середині місяця вам випадає карта Гора, яка говорить про певні складності, з якими ви зіткнетеся у своїх фінансах. Можливо, це виникнуть якісь борги, якісь просто будуть певні ускладнення і нехватка коштів на якісь ваші потреби. Тому тут потрібно буде активно попрацювати для того, щоб покращити все в кращу сторону. А от на кінець місяця у вас буде покращення, ви зможете знайти вирішення своїх проблем і стабільно отримати якесь положення у фінансах. Буде зміна в кращу сторону. Буде краще, чим було в середині місяця. Не так, як в початку місяця, але краще, чим в середині. Тому тут буде більш все стабільно і покращення в кращу сторону. Будуть, звичайно, у вас і складності, і покращення, але ви з усім обов'язково впораєтеся. Скорпіони. Для скорпіонів на початок дерево, на середину лілії і на кінець карта книга. Дивіться, дерево говорить про хороше фінансове становище, про, можливо, якісь інвестиції, які ви будете вкладати, якісь свої певні кошти. Карта говорить про покращення У будь-якій сфері, в якій ви працюєте, ви матимете певний дохід. На середину місяця у вас також буде гарне фінансове становище, великих серйозних таких складнощів ви не матимете. У вас буде все стабільно і впевнено у надалі. То складнощів ви серйозних мати не будете. На кінець місяця вам випадає карта книга, яка говорить про те, щоб ви контролювали всі свої фінансові надходження, витрати і так далі, щоб все держали під таким строгим контролем, щоб ніде не виникли якісь приховані платежі. Знаєте, просто все контролюйте, і ви зможете все налагодити в кращу сторону. Тут в кінці місяця потрібний буде суворий контроль, особливо у ваших витратах. Намагайтеся зайвого не витрачати і всі свої інвестиції тримати під контролем. І дивіться, знаєте, звертайте от увагу на якісь певні приховані платежі, які можуть виникати. Ну, можливо, десь хтось когось обдурив, можливо, в інтернеті щось оплачувало, щось пішло не так і могли просто обманути. Тому тут більш будьте обачніші під кінець місяця. Стрільці, фінансовий розклад для вас. Початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Ну, дивіться, для вас досить таки буде гарний розклад. Карта Сад говорить вам певну стабільність, яка буде у вашому фінансовому становищі, про надходження якоїсь непоганої суми, яка вас дуже сильно порадує. Все буде більш-менш стабільно і ви будете всім задоволені. В середині місяця у вас випадає дуже гарна карта. Це карта Сонечко, яка говорить про успіх, про фінансове благополуччя, про якийсь значний дохід, який ви матимете, про те, що, можливо, ви щось зможете досить таке вартісне для себе купити, про, знаєте, благоприятний розвиток будь-яких ваших фінансових операцій і просто відчуватимете такий певний комфорт у тому, як у вас ідуть фінансові витрати, взагалі фінансові питання, як у вас ідуть, ви будете задоволені. Це одна з самих благоприятних карт у колоді. Карта Зірка на кінець місяця говорить, що хвилювань для ваших фінансів немає. Взагалі зірки говорять про те, що взагалі не потрібно в цьому плані сильно так хвилюватися. У вас буде все більш збалансовано, буде потік ваш фінансовий досить так гарно налагоджений. Ви матимете і доходи непогані, ну і будете контролювати свої розходи більш обдумано. Також карта говорить про те, щоб ви, якщо плануєте якісь проекти, які вам нададуть додатковий дохід, то гарненько, ретельно все обдумайте без поспіху перед тим, як вкладати свої кошти. Наступна карта — це буде козероги. Для козерогів початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Дивіться, козероги, для вас теж буде гарний такий розклад. Карта букет говорить вам про фінансову якусь вигоду, про те, що буде все збалансовано і благоприятний розвиток якийсь буде ваших фінансових продвіжень. Знаєте, можна сказати, буде фінансове благополуччя. Карта Сонця говорить про успіх у всіх ваших фінансових витрат, взагалі у всіх фінансових питаннях. Все, що буде стосуватися якихось певних виплат, все у вас буде мати успіх. Ви матимете і дохід, і зможете виділити на якісь свої потреби, і навіть виділити на щось таке досить вартісне. Тому от початок, середина місяця для вас будуть досить такими гарними, стабільними, благоприятними. В кінець місяця у вас випадає карта Якірь, яка також говорить про певну стабільність у ваших фінансових питаннях, про те, що ви матимете гарну надію і гарну можливість виправити все в кращу сторону, якщо виникали якісь певні складності і, можливо, якась нехватка, наприклад, коштів, то у вас все обов'язково налагодиться. Далі для водолійчиків. І так, перша карта для водоліїв – сонечко, наступна карта – це лисиця і карта лілії. Ну, дивіться, карта сонечко говорить про успіх у всіх ваших фінансових питаннях. На вас чекатимуть гарна допомога, якісь надбавки, якісь гарні виплати, і ви будете всім дуже задоволені. На вас просто чекає така певна стабільність і благоприятний розвиток у ваших фінансових питаннях. На середині місяця можуть виникати певні складності, і тут можуть бути якісь хитрості, які можуть до вас застосовувати. Можливо, хтось буде хитрістю намагатись вас виманити якусь певну суму і так далі. Тут будуть хитрості, і якщо ви тим хитростям, знаєте, піддастеся, вас можуть просто ошукати, і ви можете втратити якусь певну суму. Тому будьте більш обачніші із своїми фінансами в середині місяця, намагайтеся нікому не давати в борг, будьте більш обачніші і економніші. На кінець місяця на вас чекає певна стабільність, гарний розвиток подій у фінансовому плані. Будуть якісь надбавки, все буде так розмірено, у вас будуть і певні надходження фінансові, ну і ви будете контролювати все, що ви витрачаєте. От на ваші витрати, на ваші потреби вам буде вистачати. Головне, в середині місяця будьте більш обачніші, щоб вас ніде ніхто не ошукав. Рибки.
Для рибок випадає карта книга, карта якір і карта лілії. Ну, дивіться, книга говорить про те, щоб ви контролювали всі свої і надходження фінансові, і витрати свої, тому що виникатимуть якісь можливі приховані моменти, якісь приховані платежі, де ви чогось не врахували. Дивіться, наприклад, якщо десь розплачуєтесь, щоб ви ніде вас ніде не обманули. Знаєте, як буває в магазині, розраховуєтесь, от кажуть, ваш платіж не пройшов, і ви повторно зробите, і обидва платежі пройшли, наприклад. Може бути і така ситуація, так само можуть і в інтернеті сказати, що не надійшли ваші кошти. Тому будьте більш уважніші, будьте більш обачніші, контролюйте всі свої витрати. Карта Якір на середину місяця говорить про певну стабільність у надходженнях. Ви зможете навіть собі відкласти на якісь свої потреби. Буде вистачати на всі ваші забаганки, можна так сказати. На кінець місяця також на вас чекає все стабільно, якісь певні виплати, якась певна допомога, якісь певні надбавки для вас, яких ви досить давно очікували. Все буде більш-менш стабільно, головне в початку місяця контролюйте свої витрати і дивіться, щоб ви не переплатили і не заплатили двічі. Бажаю всім гарного і вдалого місяця, щоб всі ваші бажання здійснювалися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!